А яке питання?
Так.
Ну, голосуємо за
Так, хто за перерву на, на п'ять хвилин? Так, а, дякую велике.
Тільки не розходимося. Давайте тут і сидимо, будь ласка, колеги.
п'ять хвилин, так, швиденько Ні. Три питання, не
Ні, будь ласка. Ну, я піду зараз.
Поповнення статутного фонду, надання субвенцій, надання субвенцій і внесення змін.
Не розходимося, так. Давай.
Будь ласка, працюйте.
І, і, і внесення змін, що там, бо ви там наносите.
Для вас Я прийду сюди.
У нас тільки субвенції військовим частинам і поповнення статутного чи що?
Да.
Все, ну так давайте ставте на голосування.
У вас же є воно в порядку денному.
А не може, не може.
А де директор є?
Тоді тепер щось там собі ходить зв'язок, щось там вже не то.
Хм.
Так на що було давати сто
Так понятно,
Шановні колеги,
шістдесят?
ну,
ми починаємо нашу комісію.
Так що собрали що?
В порядку денному три питання про поповнення статутного капіталу, К П «Горянка», про субвенції військовим частинам і про кошти на програми.
Так? Капелан. Угу. Та не може.
Перше питання – субвенції військовим частинам.
Все вже.
Це у нас.
Произошов.
Громада вже є.
Так, ну і що так?
Так, ми ж можемо перейти.
Я вже кажу, кажу, я кожен день кажу.
Всім по триста, правильно?
Да, да, ну і щоб не було дублювання, правильно?
Да.
Если вже виділили в попередню, то... А тут є військова частина, де ліцензії. Їм виділяють чи ні? Бо я щось
В смысле ліцензії?
Ну, вони закупівля ліцензії, але вони значно більше стоять. Так це просто чи актуально, чи ні?
А які ліцензії? Ми ж домовилися, що тільки будемо давати на зброю, на...
Да, да.
А це ліцензія якраз на щоб програму вот эти.
На обладнання.
п'ятдесят дев'ята бригада звернулася.
Це на обладнання.
Ні, ну ліцензію ж не ми даємо.
Послухайте, послухайте, п'ятдесят дев'ята бригада звернулася. Ліцензія, для, яка встановлюється на літальні апарати, які використовуються в бою.
Чи ліцензія треба?
Да.
Сколько стоїть вона?
Ну, там ліцензії коштують е, дорого, ну хоча б, хоча б п'ятсот, тому що
То все рішили по триста, рішили всім по триста.
Ні, всім по триста. Будь ласка, я вас прошу. От давайте не давати один одному душу і
Так.
на триста ви не купите просто ліцензію.
серце.
Ну, ми, ми дамо через ось так.
У мене також е,
Ми не одна громада.
Да, ми не одна громада.
Вони не просять, вони не просять субвенцію, вони просять купити
Все, так только триста тисяч. Тут всі
Їм
лі-
електронні
ліцензію.
ліцензію.
всі.
Да,
Хоча б одну треба купити.
да, по триста тисяч визначили
Це буде...
п'ятдесят дев'ята бригада, яка в минулому місяці закацапила більше, ніж е, Мадяр.
вже наші тисячі, а тепер всі решти, які Да, да, да. Шановні колеги, шановні колеги, ви
Ну що?
Ні, ну це буде закупівля, так?
чуєте, е, шановні колеги,
Одну, так, давайте хоча б одну.
А...
давайте, ну, от я доповім і ми е, зорієнтуємося.
Угу. Ага, хорошо, Таня, скажи.
Станом на сьогодні е, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять частин. Е, ми відкладали їх до опрацювання.
Угу.
Е, Оскільки е, ми не визначили і не знаємо, і немає інформації, зв'язуючись з їх представниками, е, де є наші хлопці, е, пропонується по триста тисяч надати субвенцію на закупівлю відповідного обладнання для е, здійснення своїх е, повноважень, носячи службу. Е, Сума становить п'ять мільйонів сто тисяч.
Це прям це по всім є розуміння.
Якщо по
Правильно? Не по всім.
Ні,
Прям Ні, ну ми ж домовилися, що ми ж
Ті, які ви відклали того разу?
Да.
Там вже нема розуміння, ми ж домовилися, що ми визначимо, чи...
Якщо немає розуміння, визначалися по триста тисяч на допомогу. Якщо є наші хлопці, то розглядати суму п'ятсот тисяч. Така була єдина рекомендація.
Ні, ми на тому засіданні прийняли, у нас були е, запити від наших хлопців, і ми прийняли по триста, а не по п'ятсот.
Е, Ми обговорювали питання на бюджетній комісії, і одним із наших пріоритетів ми визначали, що спочатку ми покладаємо свої всі сили на закупівлю, на те, щоб ми частково задовольнили кожну із частин,
Так, там Тетяна.
а потім поверталися
Тетяна Сергіївна, у вас в понеділок комісія. Може, ви цю субвенцію в понеділок розглянете, а не сьогодні в
Так, звертаються комісії, звертаються частини, запитують, яка
Ну, є зауваження від комісії, щоб доопрацювати,
Я не знаю, чесно, ми у нас нема розуміння по цим частинам, ми їх просто відклали на допрацювання, не доопрацювали, і зараз сьогодні знову, я так розумію, виносимо.
Розгляньте два питання, а в комісії розглянете в понеділок.
Є по чому
Тихо, все одно буде триста.
Слухайте, щоб одноразово.
триста.
Представники цих частин хотіли бути присутніми у вас на засіданні на
По триста, Таня, що? Ой, за що?
Слухайте, тут знову це сто тридцять сьомий батальйон.
Шановні колеги,
Ні, це закупівля, е, це не субвенція.
А це- Я, ні, я закупівлю дивлюсь.
Да, закупівлю і сорок один двадцять три, тут два продублювалось, його можна убрати.
Ну так я ж кажу, що є.
е, щодо субвенцій на доопрацювання, хто за, прошу голосувати?
Ні, зразу триста п'ять.
Ні,
Чого, чого, чого ні?
Давайте дамо
І щоб, і щоб повторювали.
Що, просто всім дамо триста все?
Да.
Поки гроші Ми, ми тоді задовольнили своїх.
Да.
Ви навіть не дивитесь повторно ці клопотання.
Да, там є повторно?
Нема.
Ні, є.
Ні, так ми визначаємося, якщо дублюється, то ні.
Є.
Ну,
Якщо дублюється,
Є
Ми нові, сімдесят перший цього року.
Дайте по триста забудьте.
Ну, так, давайте дамо.
Ну і щоб не продублювали, бо бо ви ж каже місяць.
Я не орієнтуюсь в питанні, що.
Ну що, приймаємо рішення тоді, що, що даємо просто по Все.
Да, да.
І закриваємо питання, щоб не
І не дублювали,
да?
доопрацювання не відправляти.
Да.
Хто за те, щоб підтримати дану пропозицію сімнадцяти частинам, які є в відповідній таблиці, задовольнити у сумі по триста тисяч на кожну. Хто за, прошу голосувати.
Таня, а ви ну, це повністю, щоб не дублювали.
Що, вони вже проголосували.
Щоб не дублювали.
Наступне, наступне закупівлі.
Не дублюють.
Е, оскільки ми, шановні колеги,
Ні, то Да, Тетяна
Сума там
Ми просили, шановні.
Так це були субвенції тільки що?
Це були субвенції.
Це тільки субвенції.
Ну ви давайте будемо слухати когось одного, і все буде зрозуміло. Наступна, да, наступна табличка закупівлі. То на, у нас залишилось десять частин на розгляді щодо закупівель.
Дві дублюються.
Ми е, вже задовольнили частину за пунктом п'ять в табличці, дивіться, будь ласка, частина сорок один двадцять три. І ми задовольнили вже частину пункту сім, е, сто тридцять сім, сімдесят три нуль три.
У мене якісь інші частини.
Ви дивитесь субвенцію.
У вас два списка есть, еще один есть.
А ми говоримо про закупівлю.
Без скрепки, Яна Юрьевна. Яна Юрьевна, без скрепки має бути. Ось вони,
Ось вона, Яна,
Пропозиція. Пропозиція задовольнити вісім частин з десяти, оскільки двом вже була допомога, по триста тисяч.
Да. Так.
Сума два мільйони чотириста. Е, Колеги, хто за це, прошу голосувати.
Тетяна Сергіївна, можна ще тебе?
Да.
Діана просила нуль п'ять нуль один, е, пише мені, щоб закінчити, докупити мають закупівлю нуль п'ять нуль один.
Три за. Е, почекайте. Ні, ми зараз розглядати не будемо, воно у нас на порядку денному. На минулій комісії розглянули, на сесії комісії на сесії частину цю підтримали.
Так це друге порядку денному. Комісії.
Вона просила передбачити тільки що.
Е, далі.
Я розумію.
Наступне питання щодо поповнення статутного капіталу ка пе «Горянин».
Ще ще не знаю. Просила?
два мільйони чотириста.
Сюди.
Страховку?
Це, це, оце закупівлі, да, два мільйони чотириста.
Да-да-да. Да, я не писала два мільйони чотириста. По ка пе «Горянин».
Так це два мільйони чотириста. Це ж їхні закупівлі.
Е, да, ми прийняли, ми прийняли питання закупи, поповнення статутного капіталу становить два мільйони чотириста відповідно до задоволення потреб частин на закупівлю.
Поповнення статуту.
Хто за, прошу голосувати.
Всім по триста.
Да. Хто за? За одноголосно. Дякую.
На программу тринадцять мільйонів.
Так, третє питання про виділення коштів на е, усім сімнадцять частин по триста, да.
сімнадцять. сімнадцять частин.
триста. Про виділення коштів на програми, які щойно е, прийняли. Е, будемо порізно, чи там тринадцять мільйонів на всі частини складає загальна сума коштів.
Ні, ми на тринадцять на У Б Д поки зараз ви, виділимо.
Да. Е, програма У Б Д тринадцять мільйонів.
На У Б Д.
Відповідно прийнятій програмі. Хто за, голосувати?
Всі голос.
Да. Да. Турбота.
Що таке за це? Це собі.
А турбота поки не виділяємо.
Спасибо, сфотографировать.
Ні? Тільки на У Б Д?
Угу.
Та ви такі
Що?
Все.
капризний.
Е, Колеги, порядок денний вичерпано, засідання закрите. Дякую.
Да, запрошуємо депутатів.
Дякую, колеги.
На, на добробут у нас війна, потім перерозподіл буде. Зараз немає.
Можна питання, скільки на У Б Д?
тринадцять мільйонів.
тринадцять мільйонів.
Це вже виплата тринадцять.
Я можу дати
Це
Буде виплата.
довідку переможу.
передбачені кошти.
Це не на бюджет, це не на статтю, це ще ті, що були раніше десять виділено, плюс сім в бюджеті, сімнадцять, це виплата.
Ні, це передбачаємо на програму, просто закладаємо на майбутні виплати.
Зараз будемо, зараз будемо
На майбутнє.
Ну да, так було десять минулий раз, плюс ще оце тринадцять, так?
перекидати. Зараз будемо перекидати з е, перевиконання на статтю
Да,
Так
бюджету,
да, да.
треба було двадцять п'ять, тоді не виділили двадцять п'ять
на М В Д.
Ми
на попередній
І, і десять.
виділили вільних залишків.
десять.
І це ще плюс
Вільний залишок, це вноситься вільний залишок.
Ну,
тринадцять.
Все, дякую.
Зараз будемо голосувати, щоб їх перекинути туди вже на М В Д.
ну, пропозиція.
Роман Миколаївич, виходьте, давайте швидше, нема часу.
Ще Світлана. Кого ще нема? Світи і
А там уже що, слышишь? А, а можна що дуже
Кого? Я показала вже, я ж говорю.
Телефон Балася. Трамп. Разбирать.
Якщо там, по-моєму, написано, то ми можемо на на всі день.
Я вже строюся.
Ну, давай я хорошенько поговорю. Чи на середу, чи на завтра.
Може,
Є- Тоді на середу, да?
Ага, значить,